Друзі, це мій Регал Шилдс. Подивіться на цей листок. Я його пересаджувала зовсім-зовсім недавно. А потім ось таке. І зараз крутить ще один лист. Він напхав вже знизу тут коріння, випиває воду з цієї ємності менше, ніж за добу. Мені потрібно його пересадити терміново у значно більший горщик. Краще я дам трошки запасу, ніж буду пересаджувати цю рослину через місяць знову. Глибше посаджу, рівень лечузи буде трошки нижчий. Все ж таки коренева система у цього Регал Шилдса не настільки величезна, щоб зараз швидко охопити цей горщик.
A few moments later.
І подивіться, що вона тут накрутила. Йо-майо! Подивіться, бульба, на якій ростуть в усі боки ще бульби. Ви таке колись бачили? Я в шоці. За 3 місяці? Серйозно? Я в шоці, просто в шоці. Це капець. Ще одна, ще одна здоровенна бульбяка. Подивіться на ці махіни. Це дуже швидко, це нереально швидко. Я його розплутала. Капець, вона що вниз, що вгору однакової довжини. Це просто... Але я відчуваю, що я таки восени муситиму його пересадити ще раз. У мене зараз одні емоції, чесно. Ну що, заселимося ми сюди чи ні? Не знаю, що вам сказати, дорогі мої товариші. Подивіться, йому тут буде тісно вже. А через місяці два мені його в шоу відро саджати. Що мені робити? У мене Регал Шилдс захоплює світ. Постій, будь ласка, будь ласка, просто постій трошечки, трошечки. Ага, щас він постоїть трошечки, як же. Оце пересадочка. Я ніколи б не подумала, що в тому маленькому горщику може стільки коріння взагалі вліпитися. Ну і от, дивіться. Така краса.